Бабцю!
Ой.
Добрий день! То я!
То ти прийшов?
То я прийшов.
Добре, добре.
Тут вам посилки передали, я зараз принесу. Зараз прийду. То вам два ящика передали посилки.
Це що для мене?
Для вас.
Хто тут Ольга?
Ні, то добрі люди передали поштою. Так, бабці прислали тушонки, закрутки, якісь паштети, якесь м'ясо, риба. Там ще в пакеті є щось. Два якихось коцика прислали, і там вже бабця дещо собі складає олія, якісь макарони. Прислала пані Оля. Бабцю, ви тільки того не ховайте, беріть їжте.
Не будуть.
Ви їжте, щоб ви зараз десь не ховали під ліжко.
Щоб я їла?
Так.
Добре.
Ну.
А той Владик, що говорить по мікрофоні, він гіпноз є.
Гіпноз? Чого?
Він так зробить, що пам'яті немає.
Угу.
Люди добрі.
Бабцю, я там розпалив, воно вже горить.
Запалив?
Та, п'єць горить.
То добре, добре.
Там собі потім ще підкинете.
Добре, то треба підложити ще.
Я вже підложив, потім підложите.
Добре.
Все, я буду йти.
А підложив вже?
Будь. Та, та.
То добре.
Все, ще якось зайду. Передали от борошно. Не знаю, що бабця з ним буде робити, але ну, передала. Коцик один, коцик другий. Такі.